Так, бажаю міцного, друзі. Не вспів я сьогодні прокинутися і читаю деякі коментарі людей. <laughs> Сука, взагалі нічого писати, нікуди публікувати не можна. Не. Я там готую хлопців до змагань зараз. По жиму штанги лежачі не тільки. О, своїх підопічних. От, на Facebook є, окрім YouTube каналу, ще сторіночка там. Закидую, от Данька у мене жав. Вчора 75 кілограмів там техніку дуже довго ставили. Ну, я прискіпливо до цього ставлюсь. О, і в класній техніці там хлопчина 14 років, там 75 уже пожав досить легко. При своїй вазі 65, це, звісно, ми тільки ще починаємо. Спочатку ставимо техніку, а потім на цій базі ми вже формуємо, нарощуємо, як то кажуть, силу. От. І коментарі посипались. Ой, блядь. І серце посадиш хлопцю, і суглобам піздець, і спину бажаю тримати рівно. Ну, в недолугих, знаєте, навіть думка не виникає про те, що спину потрібно обов'язково прогинати, розтягувати грудну клітину, відводити плечі назад, розкривати цей субакроміальний простір, щоб не було ніяких зажимів, щоб рух був безпечний. Рух штанги, щоб був безпечний якраз таки для ваших суглобів. Це все створено, ця техніка створювалась роками і не мною напрацьовувалась для того, щоб стабілізувати роботу суглобів і щоб ви нормально могли працювати. Наскільки люди тупі в силу свого необізнаності своєї, от починають таке все писати. Я просто не розумію, навіщо. Ну що брати з людей? Ну у нас хворе суспільство. Хворе, йобнуте суспільство. Ну подивіться, ну ми від Заходу відстаємо на 30-50 років. От. Навіть по тій одежі, яку ми носимо, по всьому. От бачили моє відео про камуфляж? Я сам там на фронті довелось трохи повоювати більше року у піхоті. От. Довелось. І я, ну, бачили моє відео про піксель, де я розповідав. Мета носіння військової форми взагалі, от навіщо її носити? Військова форма створена для того, щоб маскувати солдата на природі. От. Щоб дати змогу йому зливатися з об'єктами природи з ціллю непомічення ворогом. От. Тому у мене таке питання відразу. Яку мету переслідуєте ви, коли йдете в військовій формі до свиней? От. Чи яку мету переслідуєте ви, коли вдягаєте військову форму, йдете там в кафе, блядь, п'єте горілку?
Ригаєте, сидите там, ви позорите цю форму, ви навіть форму одежі не знаєте, яку куди вдягнути, з вас сміються. На Заході з нас сміються, от, розумієте? Але, сука, в коментарях кожне чмо, блядь, хоче щось написати, повийобуватися, яке воно обізнане, яке воно... Чому ви вважаєте, що спині буде піздець при жимі, коли йде там прогин в спині? Прогин в спині – це нормально, коли достатня еластичність, коли є розтяжка, подивіться на гімнасток, на дівчаток 13 років, художня гімнастика, які вони виконують, які вони рухи виконують, і що? І що? Якщо ти підготовлений, це все нормально. Навпаки, цьому, якщо прийшов до вас чоловік і хоче навчитися жати, то він жме як лист паперу, отакий лежить просто рівно, то ні. Так точно діла не буде. Потрібно вчити його вставляти. Потрібно навчити людей виконувати правильно вправи. І якщо ви на чомусь не розумієте, не поспішайте робити висновки і не пишіть хуйню, щоб я вас не слав за, як то кажуть, подалі. Ну от якось коротенько просто сьогодні, блядь, прокинувся і, блядь, ну піздець те, що я читаю. Всім добра, друзі. Їжте кашу і думайте головою, що кажете, що ви робите.